Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. У нас сьогодні влоговий випуск. Взагалі для мене, можна сказати, і неочікуваний. Тому що я трішки прихворіла і не збиралася взагалі знімати ні кулінарні відео, ні влогове, тим паче. Хвороба моя пов'язана з ось цими трояндочками. Працювала на дворі, обрізала кущі і отримала травму ока. Звісно, потрібно було їхати до лікарні. А знаєте, коли завітаєш в цей заклад, то думаєш, треба відвідати й того лікаря, бо давно не був за своїми хронічними болячками. Потрібно ж таки все ж таки вести нагляд, <laughs> то ще в лабораторію, так сплинув і день. Тому кулінарні відео у мене трішки затримуються. А з чим же пов'язаний мій випуск? А то я трішки відволіклася і все ж розказала про свою неочікувану хворобу. Скажу наперед, що з оком моїм все нормально, офтальмолог подивилася, травму, можна сказати, що ліквідували. Ну, в процесі лікування я зараз. І тому по цій причині не збиралася випускати відео. Але ви знаєте, вчора мені надійшло повідомлення від моєї ютубовської подружки. <laughs> Уже я можу сказати, що це для мене, що ця людина стала для мене другом. Теж блогер, з якою ми познайомили, з якою ми знайомі завдяки Ютубу, звісно. Вона є моєю підписницею, я, відповідно, її підписниця. І вона мені пише повідомлення, чому я не заглядую у повідомлення Нової пошти. Ну, я скажу відверто, що, знаєте, із сучасним життям, коли відключають електроенергію, та ще ж і Сумщина, ви розумієте, що таке Сумщина? 30 кілометрів до кордону. Як тільки починається день, чи тільки він закінчується, чи може бути в різну годину доби, то летять шахеди, то летять ракети, то все, що летить на Україну, практично все летить через нас, через наші голови. І тому, знаєте, весь час ти знаходишся в такому, якби, В такому стані, то зачастую про самі прості буденні речі ми забуваємо. І заглядати в той телефон то немає часу, то взагалі відсутня мережа, відсутній інтернет. І тому телефон зараз виконує таку функцію. Зняв відео, помонтажував, загрузив його, і це все встигаєш зробити тільки коли є світло. Все це ти весь сосредоточений на тому, щоб зробити це саме, коли присутнє світло. А на нашій Сумщині <laughs> воно присутнє зараз дуже-дуже мало. Тому якось так. І, звісно, коли вона мені сказала, чому не заглядуєте в повідомлення Нової пошти, я зрозуміла, що пані Оксана, а саме так звати блогера, її канал називається Серіал Ксенія. І от вона мені, <clears throat> коли сказала про це, звісно, що я заглянула і побачила, що посилка мене чекає. На моєму відділенні чекає мене посилка від Оксани. Запитала, і що в тій посилці, вона мені не відповіла. І тож я сьогодні отримала ту посилочку і хочу при вас її розпакувати і подивитися, що ж мені надіслала пані Оксана. Колись вже вона мені посилочку надсилала, тоді це були квіти. Вона на своєму каналі показувала, як вона господарює на своїй клумбі. І там я побачила в неї гортензійку «Нескінченне літо», яка мені дуже і дуже сподобалася. Але я, звісно, не мала в планах просити її у пані Оксани. Пані Оксана мені сама запропонувала її. І я погодилася. Вона мені вислала. Тепер я маю вже два кущі, тому що я її прочеренкувала, ту гортензійку. Так що у нас любов до квітів спільна. І перша моя посилочка була від пані Оксани саме з квіточкою. Що ж вона мені надіслала зараз, я взагалі не розумію. То зараз ми разом з вами подивимося, що ж тут лежить. Ой, Оксаночко, що ж ти поклала? Так. Гарно дуже запаковано. Ой-ой-ой. Я вже бачу, що там лежить. А лежать смаколики. Ось погляньте, яка посилочка. Така приємність. У цьому житті так мало приємного. Ось листівочка така. Ой, Оксаночка, щось у скляній баночці. Зараз будемо дивитися. Ой, цукерочки смачнющі. Я ці цукерочки вже впізнаю, бо пані Оксана мені разом з гортензійкою той раз надіслала ще й цукерочки. Висиплю їх.
Ой, Ксюню, Ксюню. Аватар, Боже. Оксаночко, ну це ж мій чоловік буде на сьомому небі від щастя. Для глядачів скажу, що зовсім недавно пані Оксана саджала розкішний саджанець винограду Аватар. І я дивилася разом з чоловіком це відео, ми бачили, що саджанець дуже розкішний, пані Оксана все вірно зробила, гарно його посадила по всім виноградарським правилам. Але коли вона його відрізала, то вона так чекнула жвавенько і відкинула його кудись туди, до курей, що я аж зойкнула. І я коли зойкнула, відразу пані Оксані пишу коментар, що ви ж його підберіть, покладіть в холодильник і весною проростете, і буде вам ще один кущик. Ну, пані Оксана, я вже не пам'ятаю, що вона мені на це відповіла, але знаю, що пані Оксана не любитель оцього всякого пророщування, це саджанці, говорить, що це не її. А може, людина взагалі просто не має місця, вона посадила собі один кущик, буде за ним доглядати, тим паче, що в неї є ще й інші сорти винограду, то вона вирішила, що їй одного достатньо. А може, у пані Оксани і тоді ще була думка мені його вислати. <laughs> Це я зараз вже аналізую, бо згадую, що пані Оксана таке в своєму відео сказала, що ми не маємо в своєму винограднику саме цього сорту. Я ж пані Оксані відповіла, що в нас дуже невелика діляночка землі і маємо, ну, не багато, не мало, ну, понад 60 сортів винограду. <laughs> Аватару дійсно немає. Аватар дуже красива ягода американської селекції. Ну, я вам обов'язково прикріплю тут, як виглядає грона винограду Аватар. Дійсно, він розкішний, гарний на смак. Пані Оксана планує виростити і сушити родзинки. Ну, а мені тепер головне, щоб чоловік проростив цей черенок. Ну, я не сумніваюся, що все вийде гарно з цим черенком. Щось я така впевнена. Я знаю, що подарунки, які робляться від душі, то всі дають гарні плоди. Тож, а в чоловіка ще й золоті руки до того ж, тому я впевнена, що з черенком буде все гарно. Він проросте.
І виростемо ми колись кущ винограду, виросте у нас, будемо їсти ягоди і згадувати пані Оксану. Щиро вдячні їй. Ну, це не тільки чоловік радий, а буду рада і я. Я вже це бачу і дуже-дуже цим задоволена. Задоволена. Оксаночко, велика подяка. Ти сьогодні зробила мій день і зробила мій настрій, тому що настрій, я скажу, такий, зовсім невеселий. І я не відразу й розпакувала посилку, бо ще й око мене тривожило. Ходила з наліпкою, але зняла її ту наліпку. І тепер сижу перед вами в окулярах. І дивимося далі, що ж пані Оксана поклала ще. Ой, Оксаночко, Оксаночко. Пише, що для чоловіка. Ну, я так розумію, що це аджика. І це для чоловіка, і це для чоловіка, а це для мене. Цукерочки це буде тільки моє. І, звісно, що поділюсь із чоловіком. Ось такі чудові у нас люди, українці. Вони діляться останнім. І в цей час це дуже приємно, як я говорю. У нас на Сумщині зараз приємного дуже і дуже мало. Тож вся надія тільки на самих себе да на людей, які поряд, щирих українців. Ну і Оксаночка написала мені листівочку. Аллочко, хочете виростіть, хочете викиньте. Ні, Боже сохрані, ніхто не викине. З'їжте цукерку, з'їжте цукерку, посміхніться і будьте здорові. Ксенія. Дякую, Ксенія, велике. Хай тобі все добре, хай тобі все твоє добро повертається сторицею. Здоров'я міцного тобі, Оксанко, та твоїй родині, та й всім глядачам здоров'я і, звісно, що миру. Бажаю всім, щоб якнайскоріше настав мир. І всі ми жили під мирним українським небом в квітучій Україні, в нашій золотій, дорогій Україні. Ну, на цьому я й завершую, на цій веселій і добрій ноті. Привіт Луцьку, який дуже далеко знаходиться від Сумщини, але все ж таки живуть там добрі й гарні люди. Ще раз мої щирі побажання, здоров'я і всього самого найкращого. А глядачам на все добре та до нових зустрічей!